Громадськість міста, чиновники торгівлі в особі Москалюк Валентини Іванівни, Ковальчук Ірини Іванівни, заступника начальника міського відділу торгівлі, торгівлі Лукова дурять громадськість міста, людей, що наш ринок закритий офіційно. Однак це не так. Немає такого рішення ні виконкому, ні сесії міської ради про закриття ринку. Над цими рішеннями пропрацювали юристи, які сказали своє слово і впевнені в тому, що ринок повинен працювати. Так? Для чого це робиться? Для того, щоб зігнати нас з того, з тої території і цю територію віддати в руки приватному, приватній структурі, комерційній структурі Х М С Т «Кооператор».
Комерційні структури.
То чому ми повинні йти з ринку, на якому пропрацювали по десять і більше років, а <clears throat> на тому місці невдовзі будуть збудовані контейнера, які будуть коштувати по десять і більше тисяч доларів. До речі, вже є ціна на ці кіоски. І запропонував вже деякі люди, які працюють, підприємці, які працюють на Львівському шосе, питаються, а що у вас вже продаються там контейнера, значить, вже мова пішла. Хоч, хоча й ми ще там залишаємося працювати. Точно така ж ситуація була трохи більше року назад, коли нам запропонували місця в пасажі, який знаходиться на території Х М С Т «Кооператор», а до того ці місця вже були розкуплені. Просто з нами зіграли лохотрон. Сьогодні при зустрічі з підприємцями мер міста Мельник Сергій Іванович сказав, що завтра на сесію винесуть питання продовження праці, терміну праці на алейці до травня місяця.
Терміну праці.
Це одне. І далі він також сказав, що підтримає нас в тому, щоб були проведені громадські слухання. Ми надіємося, що від свого слова дотримає.
Дивлячись от на цю проблему, яка зараз склалася, ми для неповторення тої схеми, по якій працював ринок кооператор, а також пан Ворона в тому році, зараз вийшли з ініціативою від підприємців, які працюють на ринку "Ранковий" по вулиці Проскурівського підпілля, також від мешканців, мешканців прилеглих будинків Проскурівського підпілля двадцять п'ять, а також Подільська шістдесят п'ять, з, також від обласної профспілки направили три звернення до міського голови з проханням провести громадські слухання по проблемі існування нашого сектору ринку по вулиці Проскурівського підпілля. Для чого це ми зробили? Для того, щоб в майбутньому, якщо громада міста, а це і жителі, і підприємці, і покупці, і чиновники, різні верстви населення, які, якщо їм не потрібна ця наша стометрівка, ця алейка, то щоб вона рішенням громадських слухань була закрита раз і назавжди для всіх.
Це щоб я не їхала.
А не так, що нас зараз якимись незрозумілими рішеннями виженуть звідти, а через декілька місяців поставить пан Ворона там на дорозі контейнера, зроблять з проїжджої знову пішохідну зону і продасть за чималі кошти. Тому, якщо ми потрібні громаді міста, то ми також дали би згоду на те, щоб цю стометрівку якось облагородити, щоб вона мала пристойний вигляд, щоб ми не позорили своїм виглядом сам інтер'єр міста, але це все ми хотіли б винести на громадські слухання, щоб всі могли висказатись, і тоді вже по тому, яке буде прийнято рішення, тоді вже міська влада, а також відділ торгівлі, який зараз дуже настирно питається втрутитись в нашу цю проблему. Тоді, якщо буде незадовільне рішення цих громадських слухань для нас, підприємців, а саме буде прийнято рішення про закриття, тоді вони мають бути включені в роботу, а саме в предос-, ну, от предоставлені нам інших робочих місць, для того, щоб люди, які є на сьогоднішній день платниками єдиного податку, а це сума в розмірі двісті гривень за місяць, а також ті люди, які сплачують внески до пенсійного фонду по триста гривень на місяць, щоб вони мали змогу працювати і щоб вони не ход-, не йшли в тінь, щоб вони не здавали свої патенти, але це вже перспектива, ну, така майбутнього, яка має бути при незадовільному вирішенні цієї проблеми. Для цього була нами сьогодні ініційована і проведена зустріч з міським головою, який запропонував нам для того, щоб на сьогоднішній день ми не маємо змоги здійснювати свою підприємницьку діяльність, хоча і ринок не закритий, бо працівники міліції нам вже другий день Заважають це робити з, разом з представниками відділу торгівлі паном Луковим, а також посадовими особами, які працюють в міськвиконкомі, на сьогоднішній день виступають при складенні актів свідками. Для того, щоб цього не було, ми виступили сьогодні з клопотанням, щоб міський голова підняв на сесії питання, щоб дав нам змогу далі подовжувати термін нашого працевлаштування на цей час, поки ми працювали, щоб ми не втрачали кошти, бо ці кошти, які треба заплатити на сьогоднішній день до двадцятого січня за пенсійний фонд, а це дев'ятсот гривень за четвертий квартал дві тисячі десятого року, а також вже плати за лютий місяць за е, єдиний податок, щоб ми могли ці кошти заробити, бо сидячи вдома, ми ці кошти заробити не в змозі. Те, що було нам сказано, що рік назад нам давали рік на те, щоб ми працевлаштувались, на це я можу вам сказати, що люди, які торгують і купляють також на цьому ринку, це найбільш малозабезпечені верстви населення. Ці кошти, які ми заробляємо, вони йдуть якраз на утримання і податків, і проплат, і комунальних платежів за кварплату. Тобто в нас немає тих коштів, які би ми могли, ну, відкладати і за які б могли б зараз піти на Львівське шосе, зняти там за дві чи за три тисячі гривень на місяць цей контейнер і працювати. Якщо ми платили раніше сорок п'ять гривень на місяць за патент, то зараз через те, що нам от не видають наші трудові договори на руки, ми маємо, ми мусимо платити двісті гривень на місяць для того, щоб бути законними підприємцями і на сьогоднішній день не втратити можливість проводити свою підприємницьку діяльність. Але на це у влади є ну, такі заперечення, що ми не маємо права торгувати, хоча всі платежі проводимо. Тому от ми хотіли би, щоб було проведено журналістське розслідування. Саме для цього ми звернулися в редакцію моєї газети. Ми би хотіли, щоб це питання стало, ну, щоб про, щоб про цю проблему знали також і в інших містах нашої держави, щоб люди подивились, як на сьогоднішній день є, який вважається тиск, проводиться тиск на підприємців, які не б'ють, не ламають двері в облдержадміністрацію, а чинно сплачують всі необхідні податки. Хотіли би, щоб влада, міська влада на сьогоднішній день нам допомагала, а не ставляла палки в колеса.
Прийшла в редакцію газет «Моя газета».
З, разом з підприємцями з проханням провести журналістське розслідування з метою не допустити будь-яких порушень інтересів громади міста. Не просто закривають ринок, такого рішення його воно взагалі відсутнє, а приймають рішення то про звільнення проїжджої частини, то про перенесення з правої сторони тротуару на ліву сторону, від чотні на нічотні. І все робиться для того, щоб ці підприємці, які працювали там, працюють з дев'яносто, хто з дев'яносто шостого року, хто пізніше прийшов на цей ринок, щоб вони просто не витримали, щоб вони вже стомилися від того, що їх перекидають з одного місця на інше. Ми вам так зробили, ага, ви витримали, давайте ми попробуємо ще так вам зробити. Був комунальний ринок, витримали, молодці. А давайте ми вас за клопотанням міського споживчого товариства віддамо в ринок «Кооператор». Питання, а чому? А чому? Звідки це клопотання міського товариства, споживчого товариства «Кооператор»? У нас воно які привілеї має перед іншими? Перед цими самими підприємцями двісті підприємців стоїть. Яким чином, на підставі чого їх віддали комуна-, е, з комунального ринку в приватну структуру? Простим рішенням виконкому, причому не просто рішенням, а внесенням змін в діюче рішення, просто внес-, внесли зміни. Той пункт викинули, а інший поставили. Замінили слово ринок ранковий комунальний на ес ем те «Кооператор», бо ес ем те «Кооператор» попросив. У нас ес ем те «Кооператор» досить має великий вплив і інтереси, і управління, міське управління торгівлі досить дослуховується до е, цих клопотань, звернень, а звернення інших підприємців чомусь залишається поза увагою. А чи не мають посадові особи нашого управління торгівлі якісь особисті інтереси в і зацікавленості в тому, що саме ес ем те «Кооператор» має керувати всім і отримувати прибутки, а місто позбавляти цих прибутків і доходів? З п'ятого січня працівники міліції прийшли, привів їх, до речі, туди заступник начальника управління торгівлі Олександр Васильович Луков в шість годин ранку. Він дуже поспішав. І без будь-яких пояснень працівники міліції розказували, що погрожували, що якщо ви зараз поставите намет, ваш товар буде конфіскований, ми вас оштрафуємо. І протягом півгодини ці суми різнилися від ста сімдесяти гривень, потім вісімсот п'ятдесят гривень за встановлений намет, а потім ще вісім, Луков сказав, ні, вісімсот п'ятдесят гривень це буде мало, та, мабуть, ми вам зробимо до тисячі. А якщо ви ще й розкладете товар, то це буде два рази по вісімсот п'ятдесят, а може ще й по тисячі сімсот п'ятдесят. Це ж люди платять гроші, вони принесли копійку, вже заплатили. І не давши їм можливості заробити гроші, На що розраховує міська влада, яким, якими проблемами переймається міське управління торгівлі? Які проблеми їх хвилюють? Як забрати людей, змучених, вони вже знервовані, вони ночами не сплять, вони не знають, чи їм сьогодні можна поставити намет, чи не можна, а їм сьогодні не дозволили поставити намет. А вчора склали протоколи по сто шістдесят четвертій статті Кодексу про адміністративне правопорушення за те, що в них намети встановлені без наявних документів, які дають право на здійснення підприємницької діяльності. Тобто це, цими документами на сьогодні законом визначено свідоцтво про підприємницьку діяльність, патент про сплату, про сплату або фіксованого, або єдиного податку і підтверджуючі квитанції. І коли підприємці пред'явили працівникам міліції і свідоцтво про підприємницьку діяльність, і квитанції, і патенти, а вони кажуть, а зато у вас немає дозволу на встановлення намету.
Дозволу.
Підприємці пояснюють, шановне, ми торгуємо на ринку, нам не потрібно дозволу. От через дорогу стоять два кіоска. От їм потрібен дозвол. Може, ви спочатку перевірите в них документи? Ні. Нам туди сказали не ходити, нам сказали перевірити документи вас. І саме вас сказали скласти протоколи. Отут присутня Лавришина, вона вже виступала, Людмила Іванівна. І саме з неї почали складати протокол. І склали протокол, і всі наявні документи вони дали. Вони розуміють, працівники міліції, кажуть, да, ви прийдете в суд, ви суд виграєте. Но ми маємо показати, що ми влада, що ми апарат примусу. Є тринадцята стаття закону про місцеве самоврядування, проведення громадських слухань. Ми просимо всіх небайдужих людей до інтересів міста, щоб вони прийшли на ці громадські слухання і сказали своє слово владі, що, шановна влада, ми вас обрали не для того, щоб ви нам вказували, як нам жити, де нам ходити і де нам купляти, а для того, щоб ми, щоб ви вирішували наші звернення, ми до вас, до вас звертаємося, щоб ви знайшли всі можливі закони і правила, щоб зробити це для нас краще. Неприбраний сніг цього влада не робить і не бачить. Сміття розволочене тваринами, цього теж не видно. Зате знайшли підприємців. А міський голова нам сьогодні сказав, ви зобов'язані платити пенсійні внески? Мандрик йому відповідає, в мене тільки є шістсот гривень, я назбирав.
У тебе дев'ятсот, да.
А мені ще треба триста десь взяти. А де мені, Сергій Іванович, взяти, якщо ви мені не даєте їх заробити?
Якщо не даєш можливості.
Де мені їх взяти? Сергій Іванович подумав, каже, да, тоді давайте ми зробимо так, що ви ще до першого чис-, до першого травня ще постоїте, ще трошки щось заробите. Бо ми до першого нічого не можемо робити травня, бо це не, не сезон.
Не сезон. Шановні, так не можна. Так не можна. Сьогодні Сергій Іванович голова. Завтра може бути головою Мандрик е, Ігор Валентинович. Це не назавжди, але завжди треба залишатися людиною. І чим більше людині дається, тим більше з людини і
Вірять людей.
Питається.
вимагається.